Послання чотири. Друге послання від Діви Марії. Четвер, одинадцяте листопада дві тисячі десятого року. дванадцять двадцять. Ти, моя сильна Божа дитино, дуже особлива. Я завжди працюватиму з тобою, оскільки ти побачила тут, на землі, обидві сторони життя. Ти, моя дитино, повинна зрозуміти, у чому полягає Божа праця. Благословляю тебе, моя улюблена, і дякую тобі. Так, моя солодка дитино, ти отримала ласки для твоєї праці. У мить, коли Святий Дух увійшов до твоєї душі, ти була готовою до праці. Моя безумовна любов робитиме тебе сильнішою з кожним днем. Будь ласка, не хвилюйся, тому що це негативне почуття лише буде стримувати тебе. Молися щодня до мене, твоєї вічної матері. Я ніколи тебе не покину і не підведу тебе з твоєю працею. Тобі, моя солодка дитино, був даний дуже особливий дар, і ти зараз повинна використати його у спосіб, який відомий лише тобі. Так, моя дитино, я розумію, що тебе це зараз дуже лякає. Завжди будь впевненою, що я з тобою на кожному кроці твого шляху. Мир тобі. Я завжди перебуватиму у твоєму серці. Благословляю тебе, моя дитино, і дякую за твою відповідь. Матір миру і надії.